Вітаю, футбольні фанати! Ви на каналі 90 хвилин. В сьогоднішньому випуску. Тарас Михавко став ціллю для відомого клубу. Ребров довикликав у збірну гравців Шахтаря та Динамо. Сабо жорстко пройшовся по Динамо після переможного матчу. Футболіст «Динамо» та гравець молодіжної збірної України Тарас Михавко може вже найближчим часом змінити команду. Трабзонспор виявив серйозний інтерес до 20-річного захисника «Динамо». Турецький клуб ще влітку виходив на контакти з Михавком, а нещодавно знову активізував перемовини. Турецькі медіа повідомляють, що президент Трабзонспора Ертугрул Доган готовий інвестувати у трансфер молодого українця від 4 до 5 мільйонів євро. Контракт Михавка з київським клубом діє до 28-го року, тому переговори можуть бути тривалими. У поточному сезоні на рівні клубу Тарас Михавко вже встиг зіграти 19 поєдинків і відзначився трьома забитими м'ячами. Офіційний сайт УАФ повідомляє про дві вимушені кадрові зміни у складі збірної України, яка готується до матчів відбору чемпіонату світу 2026 проти Франції та Ісландії. Через травму Володимира Бражка та Арсенія Батагова тренерський штаб викликав півзахисника Шахтаря Єгора Назаріну та також оборонця «Динамо» Тараса Михавко. Нагадуємо, національна команда розпочне підготовчий збір 10 листопада в Парижі. Саме там 13 числа відбудеться матч Франція-Україна, після чого 14 листопада після обіду збірна планує вилетіти до Варшави. У Польщі 16 листопада сині-жовті проведуть вирішальний поєдинок проти Ісландії. Колишній головний тренер збірної України Йожеф Сабо висловив свою думку щодо розгромної перемоги «Динамо» над Зрінський у третьому турі Ліги конференцій. Матч, що пройшов 6 листопада, став надзвичайно успішним для киян. Вони впевнено перемогли з рахунком 6-0 і заробили перші очки на цій стадії турніру. У коментарі для Blick.ua Сабо доволі жорстко проаналізував гру команди. Він висловив претензії до окремих футболістів, зокрема підкреслив, що не зрозумів ролі Віталія Буяльського у першому таймі. За його словами, у відборі півзахисник виглядав зовсім непереконливо. Подібні зауваження Сабо адресував і Олександру Піхальонку. Та й взагалі у «Динамо» відсутній малюнок гри, як і раніше. У другому таймі грали ніби й добре, але знов недостатньо швидко. Атаки були не надто розмашисті, купа браку. Та після перемоги 6-0 хто зважатиме на мої слова? Що б я не сказав, не почують критику, зауважив фахівець. Нагадуємо, після цієї перемоги «Динамо» піднялося на 24 місце в таблиці Ліги конференцій.